Ви вже копії надавали в нашу поліцію даних документів?
А чому я повинна надати копію вашу поліцію?
Тобто
Мені приходила, можливо, моєму клієнту приходила якась повістка. Ви сказали тільки що, що ви не слідчі в даному провадженні.
це мене, як то кажуть, не обмежує в проведенні будь-яких дій, які виявлені на сьогодні.
Яких дій? Ви мені покажіть будь-який документ. Ви приїхали без жодного документу. Ви щось робите. Покажіть мені постанову якусь про...
А я вам не зобов'язана нічого показувати, як адвокат.
Чекайте, ви проводите, ви чините фактично злочин. Ви пошліться хоч на одну норму закону про національну поліцію чи про що?
Я вам ще раз повторюю. Ви показали документи про те, що ви маєте право тут здійснювати будь-яку діяльність. Тобто збирати оцей врожай.
Ви впевнені, що ви маєте право вимагати ці документи?
Впевнена, у нас є зареєстрований злочин про те, що тут створюється незаконна діяльність.
Ви
Тому я маю право оглядати.
чекайте, покажіть мені, оглядайте.
Ми будемо оглядати, а ви не заважайте.
Будь ласка, оглядайте.
І, до речі, я вам не дозволяла на проведення
А чим я вам заважаю? На проведення чого ви мені не дозволяли?
фільмування слідчої дії.
Якої слідчої дії?
Такої, огляду місця подій.
Ви, вибачте, ви нікого взагалі про неї не попередили.
Алло. Привіт.
Таша, візьми, будь ласка, кримінально-процесуальний кодекс.
Да, слухай.
Там в мене ззаді лежить кримінально-процесуальний кодекс.
Я на виїзді.
Ми зараз попробуємо слідчого ознайомити з вимогами кримінально-процесуального кодексу.
Давай я приїду, я приїду, я тебе на вулиці я в да?
Потримай, будь ласка.
Шановна, я нічого не буду.
Ні, я вас ознайомлю просто з вимогами, дивіться, кримінально-процесуального кодексу.
Я приїхала провести.
Ви на підставі якої статті приїхали провести щось?
Нічого страшного, нічого страшного. Я приїхала не з вами спілкуватися. Добре? Я приїхала проводити слідчу дію не з вашої участі.
А ви...
В
А за чиєї участі? А яку слідчу дію конкретно ви приїхали провести?
кінці будете продавати будь-які огляд місця події. Вам ще раз повторити, чи що? Ви мені заважаєте.
Оглядайте.
Ви хочете сказати, що ви будете знімати, як я буду писати?
Да, я буду знімати. Да, буду все робити.
Якщо немає мого, як то кажуть, дозволу, то буде воно вважатися у вас доказом чи ні? Інтересно.
Якщо
Я вам не надаю дозвіл знімати слідчу дію, особливо коли я її оформляю.
вам... Мені для цього дозвіл не потрібен.
Звичайно, вам не потрібно.
Ні, мені для цього не потрібен ваш дозвіл. Ви знаходитеся при виконанні службових обов'язків, ви показали своє посвідчення, ви не можете пред'явити жодного документу, ви не можете взагалі нічого пред'явити.
Влад, двох понятих.
Шановна, а ви якимсь чином...
Ви мене що, допитуєте чи що?
Ні-ні-ні, просто комбайн.
Не заважайте, в кінці слідчої дії вам нададуть будь-які запитання, добре?
Що? Мені запитання?
Не заважайте. Зараз прийдуть поняті. Відкривай.
Шановна, в зв'язку з тим, що ви зараз перешкоджаєте господарської діяльності підприємства, я телефоную на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ.
Телефонуйте, телефонуйте.
Ви мені відмовляєтесь показати будь-який документ, який вам надає право будь-що тут заборонити?
Поки приїдуть з гарячої лінії, я думаю, що ми надамо той документ.
Ні-ні, не треба, поки приїдуть. Я просто вас записую.
А ви можете показати свій документ про те, що вам дає право здійснювати дану господарську діяльність?
Я запитую вас. Що? Я вам не зобов'язана його показувати. Ви не уповноважена це запитувати.
І я вам не зобов'язана нічого показувати. Я вам також не зобов'язана.
Добре. Ну, я так розумію, що техніка може працювати. Тут вроді ніхто нічого не заважає під... Ну, потримай, будь ласка. Ой. Шановний, а що ви робите? Ви оглядаєте? Ви також, ви хто?
Лейтенант поліції Остапов Валерій Миколайович.
Да? А чию вказівку ви виконуєте? Що ви робите?
Робимо охорону даного об'єкту.
Охорону даного об'єкту?
Да, охороняємо дане поле.
Да, покажіть, будь ласка, ваші документи.
Кого?
Документи ваші, ваше посвідчення, ваші документи безпосередньо.
Я зараз покажу.
Яким ви чином охороняєте? А, ось, хвилиночку. Угу, дякую.